І так, як розповідав колись мій друг неаполітанець, треба різати піцу на чотири шматочки. Зараз ріжемо, ріжемо, ріжемо. Запах не, невыносимый. І треба ось так, ось так, ось так, ось так. Хрустить скориночка. А тут тільки тісто, томати і приправи. А піца готова. Беремо в сторону, складаємо навпіл і прикладаємо рот до піци, а не піцу до рота. Ммм. Їжа богів. Да Мікель знав цінність. Дашка, давай, їж, їж.